Діви, вітаю вас на нашому чакральному макрозборі на квітень місяць. Отож, я вже витягла для вас картку з нашої чарівної колоди. І що це за картка? Це наша чакра, яка називається Муладхара. І це чакра про базові потреби, і не дарма тут в нас випала картка здоров'я і енергія, адже саме з цього все і починається. Якщо у вас є енергія, ресурс, сили щось робити, то, звісно, ви починаєте навколо себе створювати магічні проекти, допомагати родині і так далі, коли у вас є енергія і здоров'я. Тому, будь ласка, зверніть увагу на ваше здоров'я, зверніть увагу на те, що потрібно ще більше додавати собі енергії. А яким чином ви можете це зробити? Я вам рекомендую переглянути своє харчування, так? І, звісно, дуже багато додати якихось активностей в своє життя, які допомагають вам ще більше мати енергію. Наприклад, медитації, наприклад, ви можете використовувати прогулянки на природі, спорт і дуже-дуже багато всього. Любіть своє тіло, турбуйтесь про себе. І я нагадаю, що цей квітень місяць, він про те, що ви занурились більше в те, що вам дає більше енергії. Тому, будь ласка, я розумію, що вам енергії в квітні треба буде багато. Попрацюйте над вашою енергією, і ми вже побачимось з вами незабаром у травні місяці.